Ну що ж, мої дорогі рибки, розклад для вас. Дивлюся саме вересень, що він принесе вам по енергії, на які події буде багатий цей місяць. Ви будьте уважні, слухайте, що я кажу, і користуйтеся інформацією, яку я відкриваю на розкладі. І так, що ж несе вересень для вас, мої дорогі рибки? Які е, цікаві аркани, тому що, подивіться, два лицарі, і насправді е, є дуже багато енергії. У нас є мечова енергія, у нас є енергія жезлів та енергія кубків. Про що це? Вам треба бути рішучими як ніколи, тому що ви будете перебувати в важливих енергіях. Ви зможете налагодити стосунки, ви зможете зробити прорив в роботі, ви зможете досягнути того, чого ви хочете, якщо ви зараз почнете за щось боротися. Тому вересень – це важливий такий момент, коли ви починаєте діяти, виборювати місце під сонцем, коли ви починаєте себе захищати, або ж навпаки хочете завоювати щось нове, ось, до прикладу, комусь сподобатися, або ж якось себе проявити в новому оточенні. Ви маєте розуміти, що від вас потребують зусиль, і тоді все буде добре. Також, в кого були давні ситуації, де вам треба було розібрати щось, де вам треба було вже поставити якусь крапку, відсікти оці проблеми від себе. Точно як оцей лицар, вам це вдається, я вас вітаю, для вас відкрита дорога, і ви точно покажете всім своїм кривдникам, що з вами так не можна. Дуже рідко випадає такий аркан в розкладі, коли людина дає здачі, але якраз у вашому випадку, мої рибки, всі, хто вас ображав, на початку місяця відчують вашу силу. Скажу також по енергії жезлів, що ви будете дуже гарно проявлятися в різних сферах. Але зверніть увагу на те, що ви не байдужі для деяких людей і хтось пильно стежить за вашим життям. Я би вам радила бути собою, не одягати масок, тому що насправді не важливо, що думають про вас інші, важливо, як ви почуваєте себе самі. Не можна всім подобатись, не можна для всіх бути добрими, але треба розуміти, що ви маєте бути справжніми в першу чергу для себе. Бо є момент, коли ви розумієте, що хтось за вами стежить, і ви граєте роль, ви одягаєте маску, або ви хочете комусь сподобатись, або ви хочете, щоб про вас по-іншому думали. Тому таких моментів краще позбуватися. Насправді у вас буде дуже гарна ідея, і ця ідея веде вас до процвітання, до, навіть би сказала, підвищення, до розвитку. Ця ідея зробить з вас справжніх королев, мої дівчатка дорогі. Хто мене дивиться з чоловіків, дійсно ви досягаєте якогось статусу, тобто ви проявляєтеся в чомусь і, скоріш за все, це буде робота, коли вас помічають, коли вас виділяють, коли ви досягаєте вершину.
Тому вас чекає процвітання, якщо ви справжні, якщо ви сфокусовані на тому, що ви робите, якщо ви тримаєтеся за свої ідеї, а не намагаєтесь, до прикладу, комусь сподобатись. <clears throat> Я думаю, ви мене почули і зрозуміли. Ну і ще хочу на завершення розказати вам більше про емоції, про почуття, тому що рицар кубків – це якраз той момент, коли вам треба докладатися, боротися за стосунки, за сім'ю, докладати зусиль до того, щоб вибудовувати щось, до того, щоб дійсно ви почували себе добре і до того, щоб ви емоційно почували себе щасливими і коханими. Ви знаєте, для вас відкриті гарні дороги у вересні. Якщо ви будете діяти, якщо ви будете боротися за те, що для вас важливе, то ви досягнете того, чого ви хочете, і точно будете почувати себе щасливо. Як починається місяць і як він закінчується, я думаю, ви бачите. Тут у нас небо трішечки таке наповнене хмарами, але ви нарешті берете цього меча і все розгоните. Ви розумієте, що досить, більше так не можна. Я точно знаю, чого я хочу. Коли ви сконцентруєтеся на своїх цілях і бажаннях, а не на тому, щоб комусь сподобатись і зробити так, як хтось від вас хоче, ви досягаєте стабільності, процвітання, ви досягаєте вершин і зовсім по-іншому себе почуваєте, тому що ви відкриваєте для себе новий статус. І якщо дивитися на те, що місяць закінчується позитивними легкими емоціями і світлим небом над головою, у вас все стабільно, у вас все добре, то я вас вітаю, тому що насправді ви докладете цих зусиль для того, щоб бути щасливими. Дякую, що ви були зі мною. Вам всього хорошого, вдалого, позитивного місяця і до нових зустрічей!